Нещодавно я запитав у своєї команди, що краще: торгувати з маленькими сумами, але робити більше угод за день, або ж торгувати з більшими сумами і робити менше угод за день. І в цьому відео ми з вами розберемо, як все-таки краще. Візьмемо суму п'ять тисяч гривень і будемо торгувати там умовно по п'ятсот гривень і подивимось, за скільки угод ми зможемо <laughs> заробити ці п'ять тисяч гривень. Я думаю, на це піде дуже багато часу. Ну і потім зробимо одну угоду на там сім тисяч гривень і <laughs> заробимо просто однією або двома угодами ці п'ять тисяч, цю ціль, яку ми поставимо на це відео. Буде цікаво, тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і погнали до суті цього відео. Як ви вже зрозуміли, ціль в цьому відео заробити п'ять тисяч гривень. І перше, що ми будемо робити, це заходити в угоди по п'ятсот гривень. І з однієї угоди ми будемо отримувати плюс там дев'яносто, дев'яносто два, вісімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо ми зараз ось з п'ятисот гривень зайдемо в угоду, отримаємо чотириста шістдесят гривень, то нам потрібно таких угод зробити аж десять. Тобто десять угод потрібно зробити плюсових. І це п'ятсот гривень, це навіть не сама найменша сума в угоди, в яку ми можемо зайти. Ми можемо взагалі заходити по п'ятдесят гривень. Я знаю людей зі своєї команди, які торгують там по двісті, по триста угод за день. Вони там торгують і на О Т С, заходять і по п'ять секунд, і по десять, по тридцять. Звісно, у кожного свої стратегії, але я дотримуюсь однієї стратегії, торгую по ній п'ять років, все виходить доволі непогано, як ви бачите, по моєму балансу. Першим чином, як я і сказав, ми з вами будемо торгувати по п'ятсот гривень, тому давайте зараз вімкнемо мій торговий додаток і будемо тут отримувати від нього сигнали. Будемо робити короткі угоди по три хвилини, бо, чесно кажучи, на це дуже багато часу може піти. Якщо я буду торгувати по десять хвилин, шукати угоди, робити технічний аналіз, мені зараз це не цікаво. От просто я людина, яка зайшла там, не знаю, в цю сферу і вирішив, що буду торгувати не більшими сумами, а меншими сумами. І уявимо, що мій баланс, ну хай там тисяч тридцять гривень. Євро-долар, отримати новий сигнал. Переходимо так, євро-долар в мене вімкнений, п'ятсот гривень, і е, чекаємо від нього сигнал. Так, перша угода вниз чотирнадцять чотирнадцять, окей, п'ятнадцять чотирнадцять по українському часу, продати, все. Дві хвилини буквально ми в угоду заходимо. Я зараз буду все максимально швидко нарізати, щоб не затягувати кожну угоду по п'ятсот гривень, бо чесно, як я вам сказав, це потрібно мінімум десять угод, щоб вийти в прибуток п'ять тисяч гривень, і то навіть одинадцять, бо там трішки менше буде, ніж п'ять тисяч гривень. Тому все, прискорюю кожну угоду, на самому цікавому буду робити акцент.
І все, погнали. Зверніть увагу, мої угоди сьогодні, ось три угоди всього, тринадцять двадцять два була остання угода. Подивимось, скільки угод я зроблю для того, щоб заробити п'ять тисяч гривень. Це, як я вже сказав, умовна моя ціль там на день, по моєму торговому плану. Поки угода себе відпрацьовує, давайте паралельно я пошукаю ще валютні пари, собі вімкну, щоб відкривати не тільки по додатку, а ще по стратегіям індикаторним, можливо, теханаліз ще швидесенько буду робити. Відкрию собі ще декілька валютних пар і буду за ними спостерігати. Так, що там наш євро-долар? Так, в плюсик заходить, залишається десять секунд. Так, все, десять секунд, і думаю, тут буде плюсик, хоча все може змінитись. Да ладно, у нас мінус. І ось перша угода у нас мінус. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. У додатка була краща точка входу, і в нього плюс. Окей, я не, не осуджую, все нормально. Давайте ще раз євро-долар відкриємо, отримати новий сигнал. Я думаю, тут буде догін донизу у нас, так скажемо. Зараз я буду вже заходити на тисячу гривень, бо це у нас перекриття угоди. І вниз чотирнадцята сімнадцять. Добре, п'ятнадцята сімнадцять по українському часу. Заходжу вниз і паралельно зараз пошукаю по ауткаду, наприклад, угоду. Так, тут можна зайти вгору від рівня. В принципі, ситуація непогана. Давайте білу лінію зроблю. Ну, я поки тут з вами спілкуюсь, вже угода пішла вгору. Буду заходити також в короткі угоди, щоб не затягувати, як я вже казав. Так, повертаємо баланс на п'ятсот гривень в угоду. Ми заходимо ікс два тільки в перекриття. Тут ми заходимо в звичайну угоду на п'ятсот гривень. Ну, в принципі, давайте десять секунд вімкнемо, подивимось точку. Як ви бачите, у нас тут ціна відбивалася, рівень у нас взагалі десь тут. Ось можна заходити вгору дві хвилинки. Так, євро-долар у нас ще там працює. Поки угоди себе там відпрацьовують, хочу вам швиденько розповісти про свій телеграм-канал. Тут я щодня ділюсь корисною інформацією про валютний ринок, розказую, яких помилок не варто допускати, ділюсь стратегіями, ділюсь відгуками від людей, показую свої звіти за день, скільки зароблено і багато-багато іншого. Також в мене є ексклюзивний канал, де ми торгуємо, ось такі от у нас тут сесії. Також тут більш ексклюзивний канал, що логічно, наприклад, книги, голосові повідомлення, інсайди, чат з командою і так далі, і так далі. Також є торговий бот перший, він безкоштовний, ви можете його отримати прямо тут в закріпленому повідомленні. Також є торговий додаток, ми з вами по ньому вже працювали в цьому відео. Ну і багато-багато іншого. Також є навчання. Якщо вам цікава ця сфера, якщо ви хочете знайти сильну команду для розвитку, тому приєднуйтесь обов'язково. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео, тож буду чекати кожного. Ну а ми продовжуємо. Так, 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 ми тут заходили вниз, нагадаю. І поки що, як ви бачите, у нас тут такий типу коридорчик сформувався.
В цілому по десятисекундному таймфрейму ми бачимо висхідний рух. Це погано для нас, тому що ми <laughs> зайшли вниз. Не знаю, додаток сказав заходити донизу, можливо, на корекцію. Ну нічого, зараз подивимось, що у нас. Ага, все, супер, пішло донизу. А у нас тут вже малооб'ємні зелені свічки, і в цілому тут у нас вже червона свічка закрилась. Як ви бачите, у нас свіча неопределенності, так скажемо. Ну, я думаю, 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 графік піде у нас все ж таки вниз, як і сказав додаток. Хоч тут вже з перекриття б заробити було б непогано. А откат у нас все чудово відпрацьовує. Як ви бачите, від рівня ми з вами зайшли, угода чітко пішла вгору, як і треба. Тут у нас, я думаю, лінія супротиву, тут у нас не буде її пробивати. Якщо проб'є, буде супер, якщо ні, ну нічого страшного. Ось бачите, у нас тут повторювалася ситуація, ось тут, точніше, у нас повторюється якось тут. Зараз повинен бути відкат ціни донизу. Так, євро-долар у нас, ой-ой-ой-ой-ой, яка свічка вгору, ну це просто жесть. Це просто жесть. Так, ну тут, я думаю, знову додаток повинен видавати нам догін через п'ять секундочок. Це мені потрібно зараз вже на три тисячі гривень заходити в угоду. чотирнадцять дев'ятнадцять донизу на три тисячі. Ладно, на дві тисячі гривень зайду, бо все ж таки у нас попередня угода була на тисячу гривень. Дивіться, дві угоди вже в мінус, і ні, і ні про які п'ять тисяч гривень доходу у нас не йдеться. Як я і сказав, нам потрібно купу угод зробити, щоб заробити ті п'ять тисяч гривень з балансом там по п'ятсот гривень заходити в угоди. Так, а откат у нас відпрацювала угода, від рівня все чітко зайшло, як ви бачите. Ось наша ця ситуація. Тут ми чітко з вами проаналізували і заробили щойно кошти. тридцять вісім пунктів закрили, по євро-долару поки що у нас все досить погано. Перша угода мінус п'ятсот, друга угода мінус тисяча. Далі плюсуємо чотириста п'ять гривень, це чистими. І поки що ми в мінусі на тисячу гривень. Я не знаю, скільки нам потрібно угод, щоб заробити. Це просто жесть. Так, повертаємось до євро-долара. Ну тут же наче повинно бути відпрацювання ситуації, бо, як ви бачите, у нас угода підійшла до зони перекупленості, і тут повинен бути відкат ціни. Сподіваюсь, так і буде. І у нас знову мінус. Просто якась маячня сьогодні відбувається. Ну, можливо, валютна пара євро-долар просто нестабільна і мені на ній не щастить, не знаю. Окей, давайте джі бі пі ю ес ді подивимось. Так, друзяки, тут нам можна знову зайти, зараз буде від рівня вгору, буквально на дві хвилинки. А, перекриття у нас вже на чотири тисячі гривень. Це, ну, просто жесть, щоб повернути мінус. Мені зараз потрібно заходити на чотири тисячі гривень вже. Початкова ставка в мене була п'ятсот гривень, нагадаю. І то, якщо в мене зараз ця угода відпрацює, я зароблю три тисячі шістсот сорок тільки. І я тільки поверну свій мінус, я вийду в нуль.
три, два, один і плюс. Нарешті, нарешті плюсик у нас. Ми повернули свій мінус. Ми вийшли в нуль, там сто сорок гривень ми заробили, можна сказати. І я вже зробив один, два, три, чотири, п'ять угод. І то тут вже у нас пішли перекриття. Уявіть собі, скільки мені потрібно було робити ще угод, щоб повернути свій мінус, ось це, яке я щойно зробив. Ну, думаю, тут вже логічно, що робити багато угод за день це не є окей, тому що, по-перше, як тільки ви отримуєте мінус, у вас вже трішки психологія міняється, вам хочеться перекритись, і ви робите більше, більше, більше угод. І таким чином, ось я зробив за пару хвилин, там уже п'ять угод я зробив за там декілька хвилин, і в мене вже, чесно кажучи, з'являється якийсь азарт, я хочу перекрити свій мінус. Якби в мене зараз угода не відпрацювала на чотири тисячі гривень, я б далі зайшов би на вісім тисяч гривень. І все заради того, щоб заробити п'ять тисяч гривень. Якщо ми зараз будемо далі йти і торгувати, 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 я думаю, мені знадобиться ну мінімум двадцять угод, щоб заробити п'ять тисяч гривень. Враховуючи такий ринок, враховуючи короткострокові угоди. Ось дивіться, я робив опитування серед своєї команди. На вашу думку, краще зробити менше угод з більшою сумою чи більше угод з меншою сумою. І як ви бачите, тут думки розділились п'ятдесят на п'ятдесят, навіть п'ятдесят один відсоток за те, що потрібно робити більше угод, але з меншою сумою. І це не є правильно. Звісно, як я вже сказав, у кожного свої стратегії. Але я вам зараз наглядно продемонстрував, що ми з вами зробили п'ять угод і ми ще поки що нічого не зробили. Ну а тепер я зайду в одну угоду на сім тисяч гривень і зароблю п'ять тисяч гривень всього з однієї угоди. Як ви бачили, що торгуючи по п'ятсот гривень навіть з перекриттями, ну щоб заробити ті умовні п'ять тисяч гривень, нам потрібно дуже багато угод. Тому я зараз зроблю одну угоду на сім тисяч гривень, зароблю свою ціль і впевнено піду відпочивати. Давайте знайдемо гарну ситуацію. Євро-чеф, подивимося, що у нас тут. Поки все не дуже зрозуміло. Давайте ще подивимось ситуацію. джі бі пі A U D. Тут можна зайти на відкат. Думаю, буквально на три хвилинки, сім тисяч гривень. Думаю, можна заходити. джі бі пі A U D. Давайте просто переглянемо через торговий додаток, якщо в мене є ця валютна пара. джі бі пі A U D. Так, все є. Давайте подивимось, скаже він нам вгору або вниз. Я думаю, він скаже, що вниз потрібно заходити. Але я бачу, що у нас повинен бути розворот ціни вгору, тому я і зайшов вгору на три хвилинки. Я так іноді перевіряю свій аналіз. А бачите, він також сказав вгору до чотирнадцятої тридцять вісім. Ми, в принципі, також зайшли на три хвилини, це виходить до чотирнадцятої тридцять вісім. Все, тут, я думаю, вже буде сто відсотків плюсик. Ми зараз з вами заробимо свою ціль п'ять тисяч гривень і все.
Ну що, друзі, пройшло буквально три хвилини, у нас залишається десять секунд, і ми з вами зараз заробляємо п'ять тисяч гривень всього з однієї угоди. Без нервів, без зайвої суєти п'ять тисяч гривень у нас є прибутку. Навіть більше вийшло шість тисяч триста сімдесят. Потрібно було заходити з меншою сумою, просто тут дохідність більша, дев'яносто один відсоток все ж таки. Ну, <laughs> навіть так краще. А зараз просто наглядний приклад з мого чату, з моєї команди. Ось людина пише. Перші дні, як заходив, по шістдесят-сімдесят угод гасив. Так перекосило, що тепер цей тиждень треба по три-п'ять угод в день. І все, і виключається людина. Це правильно. Людина просто поповнила свій баланс на більшу суму, тепер заходить в менше угод з більшою сумою, щоб заробити ті самі кошти, які він заробляв і робив по сімдесят угод. Думаю, все зрозуміло пояснив. Тут я ще пам'ятаю, людина писала, ось, я торгував на О Т С по п'ять секунд угода, рекорд п'ятсот сорок угод за день, вийшов в нуль. Ви уявляєте, п'ятсот сорок угод за день, це цілий день людина сиділа перед графіками і вийшла в нуль. Це йому ще пощастило, бо він міг би злити всі свої кошти взагалі. Тому ось, наприклад, на сесіях своїх, коли я видаю угоди, я роблю по дві угоди за сесію, по три угоди там з перекриттям. Ось дивіться, перша угода у нас зайшла в плюс, друга в мінус і третя в плюс з перекриттям. Все, три угоди ми зробили, з двох угод я в чистому плюсі на двадцять тисяч гривень. Я міг би робити там угоди з меншими сумами, але там тридцять угод за сесію. Але, як я вже казав, психологічно це дуже важко і, в принципі, фізично також складно знайти дуже багато точок для входу. Ось друга сесія, також у нас два плюси в ряд, як ви бачите, з більшими сумами зароблено двадцять одна тисяча гривень. І все, мені не потрібно робити купу-купу різних зайвих угод. Тому створіть собі торговий план, збільшіть свій баланс, бо багато людей починає там з п'ятисот гривень і вони сподіваються, що з цієї суми він зможе дійти там умовно до тридцяти тисяч гривень буквально за тиждень. Це фізично взагалі можливо, але це дуже-дуже ризиково, бо ви заходите в ва-банк, можна сказати, в кожну угоду, у вас дуже маленький запас балансу і ви робите дуже багато зайвих угод. Ну а зараз давайте я вимкну відео і зроблю ще дуже багато угод по п'ятсот гривень. Мені самому цікаво, скільки потрібно зробити угод, щоб зараз забрати свої п'ять тисяч гривень. Ну що, друзі, я зробив вісімнадцять угод, і щоб заробити п'ять тисяч гривень, мені довелось робити і перекриття, і збільшувати потрішки угоди. І в цілому зробив вісімнадцять угод, я це робив швидко, як ви бачите. Точки входу були не самі найкращі, але уявіть собі, тут мені просто, можна сказати, пощастило. А якби я заходив взагалі там по п'ять секунд, скільки угод я взагалі б зробив би, я не знаю. І тут вже психологічно дуже важко зупинитися, бо ти просто кожні п'ять секунд відкриваєш нову угоду. Я заробив ці п'ять тисяч гривень, як ви бачите, два мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Коли я вимкнувся, було два мільйони двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Але скажу вам чесно, мені взагалі не сподобалось так швидко відкривати угоди, не роздумуючи. Це вже просто перетворюється в хаос. У вас немає ніякого чіткого плану, чіткої стратегії, ви просто відкриваєте угоду, щоб просто її відкрити, і якщо повезе, то ви заробите. Тому робіть собі торговий план, збільшуйте свої баланси, торгуйте на один-три відсотки від вашого балансу, робіть перекриття, торгуйте обережно, після двох мінусів робіть стоп, не відкривайте купу зайвих угод за день. Сьогодні в мене відкрито двадцять шість угод вже в цілому, шістдесят п'ять відсотків з них прохідність. Така собі статистика, якщо чесно. Якщо ви хочете навчитись торгувати на валютному ринку, якщо не хочете отримувати банальні помилки, тоді переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал, там я кожного дня ділюсь корисною інформацією про валютний ринок, як торгувати, ділюсь стратегіями. Також в мене є свій безкоштовний закритий канал, де я видаю особисто від себе угоди. Також в мене є торговий бот, який видає угоди, також є торговий додаток, ми з вами в цьому відео по ньому працювали. Також є ексклюзивний канал, де я ділюсь більш ексклюзивною інформацією, наприклад, книги, голосові повідомлення, інсайди, торгові сесії також проводимо, але тут у нас інша концепція, також є тут чат і багато-багато іншого. Тому буду чекати кожного, якщо ви давно хотіли почати свій шлях на валютному ринку. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.